Світ повинен розуміти, яка це загроза. Якби дизель, генератори не включились, якби після блекауту не спрацювали автоматика і наш персонал станції, то ми б зараз вже були змушені долати наслідки радіаційної аварії. Росія поставила Україну і усіх європейців в ситуацію за крок від радіаційної катастрофи, південь України, окуповані райони вже в стані гуманітарної катастрофи. На додачу до усього зла, яке туди принесли окупанти, підбулось відключення електрики, води, каналізації. Росія принесла на нашу землю деградацію, яку тут ніколи не бачили. Це все було просто неможливим до окупації. Але в цьому і сенс, і гордість сучасної російської держави вона вміє тільки одне, тільки робити можливим. Найгірше, хочу запевнити усіх українців: ми робимо все, щоб не допустити аварійного сценарію. Але це залежить не тільки від нашої держави. Ключове потрібен такий міжнародний тиск, який змусить окупантів негайно вийти з території Запорізької АЕС, МАГАТЕ та інші міжнародні організації повинні діяти значно швидше, ніж зараз. Бо кожна хвилина. Перебування російських військових на атомній станції це ризик глобальної радіаційної катастрофи. Звичайно, ми робимо все, щоб світ знав кожну деталь ситуації на Запорізькій АЕС, і, зокрема, сьогодні говорив про це докладно з президентом Сполучених Штатів Америки Байденом, вдячний йому за розуміння і повну підтримку необхідності повернути станцію під належний контроль України і негайно забезпечити доступ. Магати, це можливо зробити за лічені дні, поки окупанти не довели ситуацію до незворотньої точки. І легше зробити це зараз, ніж потім, якщо вітер почне розносити Європою радіаційне забруднення. Загалом наша розмова з президентом Байденом сьогодні була дуже конструктивною, позитивною, доволі тривалою і. Результативно ми встигли обговорити усі питання, які мають життєво важливе значення для захисту України і свободи. Я подякував пану президенту і усьому народу Сполучених Штатів за оборонну підтримку і за відчутне лідерство у макрофінансовій підтримці нашої держави. Тільки вчора президент Байден погодив пакет обсягом 6 мільярдів доларів. Три для оборонної допомоги, три для фінансової через систему Світового банку. І особливо я подякував за включення протиповітряної оборони в цей пакет. Ми дійсно можемо зробити так, щоб російський ракетний терор буде подоланий, коли Україна отримає протиповітряні системи НАСАМС. Сьогодні ж провів зустріч з міністром закордонних справ Італії, який прибув з візитом в Україну. Подякував італійському народу, президенту Італії, і особисто премєр міністру Італії Драгі за принциповість у захисті об'єднаної Європи. Пан Драгі став одним із тих європейських лідерів, чия рішучість і особиста моральність дозволили у критичний момент посилити Європу, захистити нормальне життя на нашому континенті. Обговорили сьогодні розширення співпраці між нашими державами і досвід Італії в посиленні безпеки, зокрема енергетичної. До речі, через російський газовий шантаж ціни на газ в Європі цієї доби перевищили вже рівень 3300 доларів за тисячу кубометрів. І ця російська антиєвропейська політика має дійсно руйнівний характер, але в стратегічній перспективі для самої ж Росії не буде більше такого гравця. На енергоринку Європи як Росія. Звичайно, зараз ситуація дуже небезпечна і дуже гостра. Але більшість європейських країн підійшли до енергетичної проблематики, дуже відповідально, і роблять усе, щоб адаптуватись, щоб захиститись. Якщо хтось там в Росії думає, що цієї зими поставить на коліна Європу в цілому, чи Україну, чи інші окремі країни, то це провальний розрахунок. Я вважаю, що Європа достатньо міцна, щоб виправити помилки минулого, щоб стати незалежною від російської енергосистеми, від російських енергоносіїв і щоб не поступатись шантажу енергетичних терористів з Газпрому. Україна тісно координує дії з партнерами і в цих питаннях, в питаннях енергетики. Уряд України, наші державні компанії, роблять все, щоб ми були готові пройти цей зимовий сезон. А він дійсно буде найскладнішим в нашій історії. І ми зараз у таких обставинах, коли вже зрозуміло, що ворог не досягне своїх цілей, але ще потрібен час, ще потрібні зусилля, щоб російський розрахунок зламався, щоб вони програли. І в цьому ми маємо витримати цей час і зробити всі необхідні зусилля разом з партнерами. І так буде. Будемо тиснути на терористів по всіх фронтах: на передовій, на політичному фронті, в економічних питаннях, в інформаційній сфері. За кожен обстріл буде відповідь окупантам. За Оріхів буде, за Чаплино буде, за Шепетівку буде, за Миргород, за Харків, за Маріуполь і міста Донбасу. За усіх інших, по кому б'ють російські військові, буде їм відповідь. Росія підготувала і нашій державі, і Європі, і світу багато проблем, криз, катастроф, але найбільшою катастрофою все ж зазнає вона сама. Сама держава-терорист.